Доброго ранку! Діти, сьогодні я хочу вам розповісти про одну незвичайну тваринку. Це капібара.
Капібара – це найбільший гризун у світі. Дорослі капібари можуть виростати від одного до півтора метра і важити до сімдесяти дев'яти кілограм. Капібари належать до родини гризунів. Їхні близькі родичі – це морські свинки. Вони ведуть напівводний спосіб життя, і вони чудово до нього пристосувалися. Капібари чудові плавці з перенчистими лапами для кращого руху. Вони навіть можуть спати у воді, висунувши лише ніс, щоб дихати. Часто плавають, тримаючи над водою лише ніздрі, очі та вуха. Вони також можуть пропливати під водою дуже значні відстані. Капібари надзвичайно товариські істоти і живуть групами, які можуть налічувати до ста особин. Капібари – травоїдні тварини з різноманітним раціоном, що харчуються різноманітними травами і водними рослинами, а також фруктами і корою дерев. Їхній раціон – це переважно трави, але також їдять водну рослинність, зернові, дині та кабачки. Як і в інших гризунів, зуби капібар ніколи не припиняють рости. Вони постійно гризуть їжу, щоб зберегти зуби прийнятної довжини. Цікаво, що капібари добре уживаються з широким спектром тварин. Нерідко можна побачити птахів, кроликів і навіть, навіть мавп, які використовують капібари як зручне місце для відпочинку. Відомо, що капібари люблять валятися в багнюці, яка слугує природним сонцезахисним кремом і може допомогти утримувати на відстані шкідників, таких як кліщі та мухи.
Незважаючи на свої великі розміри, капібари мають низку природних хижаків, серед яких ягуари, анаконди, каймани та орли. Капібари відомі тим, що є одними з найдружелюбніших тварин та дуже соціальні. Вони люблять обійматися, гратися, спілкуватися та доглядати один за одним. Відомо навіть, що вони їздять автостопом на алігаторах.
І сьогодні на нашому занятті зліплення хочу вам запропонувати зліпити саме цю тваринку. Тож підготуйте необхідні матеріали і будемо приступати до роботи.
La la la. La la la. La la la. Капибара, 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 капибара.
Зверек реально крутой.
Капибара, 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 капибара. La la la. La la la. La la la. Капибара, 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 капибара.
Зверек реально крутой.
Капибара, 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 капибара. La la la. La la la. La la la. Капибара, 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 капибара.
Зверек реально крутой.
Капибара, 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 капибара.
Капібара. Капібара, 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 капібара.
Ось така чудова капібара вийшла у мене. Сподіваюсь, у вас також все вийде. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи і прощаюся з вами. До побачення!